Топ-3 бота в Telegram прямо зараз, які дадуть заробити без вкладень. Вітаю! Ви на каналі Khudoev Crypto, мене звати Діма, поїхали. Перед початком традиційно запрошую поставити цьому відео вподобайку та підписатись на YouTube та Telegram, в якому буде актуальна інформація і інструкції, як отримати і вивести кошти із цих додатків після дропів. Відкриває наш топ додаток Tap Swap. Це майбутня децентралізована біржа на Solana із доступом у Telegram, яка підтримана самою Solana. Дроп тут гарантований, а даний бот тапалка, що перетнув позначку в 25 мільйонів юзерів, це перший етап дистрибуції токену і можливість стати раннім користувачем. Холдерам майбутніх токенів будуть доступні переваги у вигляді голосувань, отриманні додаткового профіту і винагород за надання ліквідності. А перейшовши за нашим реферальним посиланням, ви отримаєте приємний бонус у розмірі 2,5 тисяч монет. У самому боті натискаємо старт і бачимо нашу головну вкладку. Зверху у нас кількість монет, трохи нижче показує нашу лігу. Натиснувши на неї, ми бачимо залишок, який нам потрібно нафармити для підвищення. Всього є 11 ліг, і по досягненню кожної ми отримаємо приємний бонус у вкладці завдань. Вертаючись на головний екран, трохи нижче ми бачимо саму область для тапів. Вже типовий тап п'ятьма пальцями одразу стане тут в нагоді. Знизу екрану бачимо декілька вкладок, а над ними присутня шкала енергії, яка автоматично відновлюється та покращується нами у вкладці Boost. Перша вкладка у нас реферальна, і тут ми бачимо наш лінк для запрошення друзів і список своїх рефералів. Друга вкладка містить нескладні соціальні завдання та завдання на підключення свого соланівського гаманця у відділі Special. Це завдання вважаю обов'язковим, тому якщо не маєте такого гаманця, то можна створити той же ж Phantom Wallet, посилання на який бачимо трохи вище. У відділах Ліга та реферальні завдання можемо отримати винагороди за досягнення нових ліг та запрошення певної кількості рефералів. Вкладка Tap є основною, і тут ми тапаємо. Далі у вкладці Boost нам дають декілька разів на день поновити свою енергію та увімкнути режим гуру, під час якого ми отримуємо в декілька разів більше монет за тап на обмежений проміжок часу. Також тут можемо покращити свій тап для отримання більшої кількості монет за один раз, збільшити ліміт енергії та швидкість її відновлення. Останнім одноразовим покращенням є автотап. Працює він тільки тоді, коли у нас повна шкала енергії і лише протягом 12 годин з моменту запуску. Вкладка статистики неочікувано дає нам інформацію про всю кількість нафармлених монет у конкретний момент, кількість тапів, користувачів, щоденних юзерів та онлайн-гравців. 30 травня відкриваються, ну або вже відкрилися, залежно коли ви дивитеся, пули для локів свого токену, тому одразу після реєстрації за посиланням у описі не раджу всаджувати всі токени, отримані з завдань, у прокачку, а хоча б півмільйона точно зберегти та закинути в пул. Другий у нашому топі це blum. Детально його обговорили ось у цьому відео за підказкою вгорі, але стисло напам'ятаю про нього. Це майбутня гібридна біржа у Telegram із доступом до понад 30 топових блокчейнів.
Проєкт підтриманий Binance та оцінюється в 40 мільйонів доларів і зараз перебуває на етапі боту в Телеграмі. На відміну від першого місця, це більше фармилка, де нам додатково можна тапати для збільшення кількості монет. Основна механіка – це своєчасне та щоденне збирання нафармленого і запуск наступного періоду фармінгу одразу після збору. Один період фармінгу триває 8 годин і вимагає перезапуск. Також присутня обмежена реферальна система, а доступ до фармінгу можливий лише за посиланням у описі, тому переходь і починай фармити. На домашній вкладці ми бачимо кількість наших токенів, міні-гру з обмеженою кількістю спроб та часу і трекер фармінгу. У другій вкладці Tasks маємо нескладні соціальні завдання із підписками, а вкладка Friends містить реферальне посилання, список рефів і кількість вільних місць для них. Також тут є заохочення за щоденний вхід у вигляді токенів і пропусків у міні-гру. А закриває наш топ вже максимально розхайплений Hamster Kombat. Інфопростір просто розірвав контент на його тематику після лістингу ноткоїна, який дав заробити і 25, і 500 баксів за прості тапи і фармінг в Telegram-боті. Детально про проєкт розповідали в цьому відео, а механіка взаємодії суголосна із попередниками, проте коротко напам'ятаю її із акцентами на відмінностях. Це тапалка, в якій ми виконуємо роль CEO обраної нами криптобіржі, покращуючи її. Зараз налічує вже понад 20 мільйонів активних користувачів. Після певного етапу розвитку переростає у пасивну фармилку. Має дейліки, рейтинг, рефералку, нескладні таски з підписками, пасивний фармінг та, звісно, систему покращень. Вона тут реалізована на найвищому рівні і є головною механікою у цій тапалці. На головній вкладці Exchange ми бачимо обрану нами біржу, кількість монет за один тап, на який впливає рівень нашого хом'яка, показник, який маємо досягти для покращення рівня, і профіт в годину за пасивний фармінг. Трохи нижче кількість нафармлених монет і процес фармінгу. Далі можемо перейти і глянути, на якому із 9 рівнів знаходимось та яке наше місце в рейтингу. Нижче йде область для тапів, шкала енергії і вкладка Boost. В цій вкладці ми можемо поповнити енергію, покращити кількість монет, яку отримуємо за тап, і збільшити шкалу енергії. Цікавим є те, що нам ще досі недоступний буст, який тимчасово кратно збільшує кількість монет, які ми отримуємо за тап. А це нам говорить про те, що запланований у травні лістинг скоріше за все перенесуть. Вкладка Friends містить реферальне посилання і список наших друзів, а у вкладці Earn ми бачимо завдання та доступ до отримання щоденних винагород. Їх треба клеймити власноруч, і вони мають циклічний характер, а один цикл триває 10 днів. Якщо його дотриматись, ми отримаємо сумарну винагороду у приблизно 7 мільйонів токенів. Вкладка Airdrop натякає на скорий вихід проєкту, але не все ще працює, і втрачати такий наплив нових юзерів після хайпу ноткоїна, випустивши токен, вони скоріше за все не будуть. Головною тут є вкладка Mine, і розробники неодноразово натякали, що саме по цим даним будуть відсіювати користувачів і роздавати дроп.
Тому прокачуємо постійно свої картки із акцентом на тих, які дають найбільший профіт за найменшу ціну. Тут одразу ж бачимо свіжу механіку щоденного комбо покращень з винагородою у 5 мільйонів токенів, а які саме нові картки потрібні для кожного комбо, ми оперативно розказуємо у нашому відкритому чаті у Телеграмі. Тож доєднуйся. Нижче є 4 секції, в яких є купа тематичних покращень. Деякі доступні за монети, деякі за рефералів. Цікавою є вкладка Specials, де з'являються спеціальні картки, які є обмеженими в часі для купівлі, тому пріоритет однозначно має бути на них, а далі всі інші. Таким чином ми збільшуємо наш показник фармінгу в годину, але й не забуваємо, що автофарм тут триває лише 3 години після початку і вимагає повторного входу в бота для оновлення. Ось таким вийшов наш топ актуальних фармилок тапалок, які без вкладень роздадуть гарантований дроп. Усю актуальну інформацію щодо лістингів, виведення коштів та важливих оновлень ми оперативно опублікуємо в нашому телеграмі. А я дякую за перегляд і запрошую поставити цьому відео вподобайку, підписатись на канал та поділитись в коментарях своїми тапалками чи фармилками, які тебе зацікавили. Також ділись своїми очікуваннями від вище згаданих проєктів. Зустрінемось у наступному відео.